Прибираємо ми, це не біда. Прийдем до вас, санітари. Роботу ми зробимо. Щасливі ви і санітари. Роботи ви не маєте. Ідіть до нас, санітари. Професія якраз для вас. Ідіть до нас, санітари.
Ми веселі санітари.
Прибираємо за вами.
Дуже буйних забираємо.
І в палати заселяємо.
Ми їх добре лікуємо, після того випускаємо. А мало хто знає, що наші санітари працюють навіть з такими пацієнтами.
О, пішли, вон, знову вилізла.
О, вже п'ятий телевізор зламала.
Уявіть, село Муроване, зустріч двох сусідок.
Йой, Марисю, скільки літ, скільки зим. Як там того твій син в Америці жиє?
Та ні, пише, що займається банками.
Банками займаєшся? То хто він? Гангстер, банкір чи економіст?
Та ні, він санітар. Йой.
Карусель, карусель, начинает рассказ. Это сказки, песни и веселье. Карусель, карусель, это радость для нас. Прокатись на
Я маленька дівчинка, вилізла на стільчика, ротик відкриваю, таблеточки чекаю.
На, моя маленька.
Новенька?
Та ні, просто випрана з перволь.
7 днів. Залишилося 7 днів.
Та які 7 днів, тобі ж тут 3 місяці лишилося бути.
А наостанок пісня про нас.
Ми санітари твоєї мрії, втілимо всі твої надії, завжди тобі ми допоможем, вчасно прибрати ми тут зможем, коли ти захочеш політати, ми прийдемо тебе забрати, а як будеш бушувати, то не будем випускати. Ось такі ми санітари, не даємо літать за хмари, ми вас добре полікуєм і свободу подаруєм.
Everybody's looking for something, something.